Якщо говорити про діяльність Чорноморського флоту і та загроза, яка є на сьогоднішній день, вони намагалися нам перерізати всі шляхи наших комунікацій, намагалися не допустити транспортування цивільного вантажів, насамперед нашого врожаю, нашого зерна, але цей коридор працює. Вони намагалися повністю ізолювати північно-західну частину Чорного моря, але на сьогоднішній день їм це вдається тільки патрулювати ту територію, ту акваторію, яку ми їм дозволяти робити, дозволяємо робити. І єдина, єдина перевага на сьогоднішній день Чорноморського флоту, що вони можуть використовувати системи «Калібр». До речі, останній удар це було три ракети «Калібр», які ми теж за допомогою партнерської допомоги, це протиповітряні ракети, ми їх всіх збили. Через те можливості на сьогоднішній день Чорноморського флоту вони дещо обмежені. Він зараз в основному базується на Новоросійську, але загроза, загроза, яку несе і ніс Чорноморський флот не тільки для України, а й для інших країн нашого регіону, на жаль, вона зберігається. Ми будемо робити все для того, щоб ця загроза була мінімізована і щоб все-таки відновилося нормальне цивільне судноплавство в нашому регіоні. Якщо говорити про цілі і задачі, які ставить на цей рік Росія, я вам вже сказав, стратегічні, тактичні завдання військові вони визначили.